Христос воскрес! <clears throat> Воскресіння Христове – це велике свято християнського світу. Воскресіння Христове – то є торжество над святами. Не тільки торжествує земля, але радіють і небеса. Небеса співають «Христос воскрес!», земля відповідає «Воістину воскрес!». Воскресіння Христове – це перемога добра над злом. Воскресіння Христове – це де весь світ радісно радіє і прославляє воскресшого Христа. Тому вітаю, всім бажаю радісних свят, добробуту, любові, злагоду, порозуміння, щоб ми були всі як єдине ціле. Тому нехай Господь благословить нашу Україну, наш український народ, всіх християн, які живуть на Україні, незалежно якого віросповідання, бо ми є єдине ціле. Ми повинні мати любов, мати мир у своїй державі. Тому вітаю, бажаю вам світлого, світлих Христових свят, радості, щастя, довголіття і Божого благословіння. Христос воскрес, воістину воскрес!